Вони дійсно почують кожного двадцять чотири години на день, сім днів на тиждень. Співробітники кол-центру триста сорок один сорок один сорок Харківських теплових мереж з першого дня опалювального сезону заступили на цілодобове чергування.
Кол-центр, Заболотна, слухаю.
Оператор Олена Заболотна – одна з чотирьох жінок, які чергують біля телефону по двадцять чотири години. У неї важлива місія – завжди вислухати і допомогти.
Ну, дзвонять і електрику передають, і навіть у нас було таке цікаво, дзвонить людина, каже, у мене лічильник іскрить. А потім з'ясувалося, що це людина мала на увазі електролічильник. Нічого, ми все з'ясовуємо, максимально ввічливо з усіми, стараємось допомогти. Всім зараз важко, під час війни особливо, люди такі дуже ранимі стали, тому наскільки ми можемо допомогти, настільки стараємось допомогти.
Як каже начальниця кол-центру Світлана Мінайло, бувало й таке, що просили перелізти через балкон сусіда на третьому поверсі, зачинити вікно. Доводиться роз'яснювати алгоритм дій в такій ситуації. Натомість профільні заявки з кол-центру миттєво передаються за напрямками або прямо до керівництва філії ка пе ха те ем на місцях, або до централізованої служби ве бе ес. Із самого початку опалювального сезону роботи вистачає всім.
З середини жовтня, коли ми почали включати опалення, і до кінця листопада до нас звернулося двадцять одна тисяча споживачів. Із них шість з половиною тисяч заявок ми направили на районні філії для того, щоб вони відпрацювали їх і поновили послугу людям.
З початком війни проблеми у житловому фонді загострилися через обстріли. Так, в одній з багатоповерхівок, яка раніше ніколи не завдавала турбот мешканцям, після близького прильоту повилітали вікна і дали збій усі системи. Проблему з опаленням комплексно вирішили за дванадцять годин.
Тут все змінено і навіть е, переділений розподіл тепла по дому.
Все по стояках.
Угу.
Тепер бачимо, де які проблеми.
І у всіх однаково.
Да.
І на чотирнадцятому поверсі, і на другому.
Да, ми ж тут почему ми тринадцять.
Було зроблено комплекс робіт, поміняли запорну арматуру, прочистили елеваторний узел, також поміняли, поставили насос, по підвищуючий, щоб люди прочувствували, щоб було тепло на цій, у цьому домі.
Ми не знаємо, скільки людей, багато людей працювало, кожен виконував свою справу.
Да.
Володимир Валерійович особисто керував всім цим.
Тут була і сварка,
Ми теж приходили, бачили це все. Ну, десь о десятій годині вечора закінчили роботу і прийшли до нас у квартири перевірити батареї особисто.
і вже все було гарно.
І все було дуже-дуже добре. Дякуємо.
Як каже начальниця кол-центру Світлана Мінайло, під час воєнних опалювальних сезонів побільшало проблем у старих будинках. Ударна хвиля і обстріли не кращим чином впливають на внутрішньобудинкові системи опалення. Іноді кілька разів за сезон працівники централізованої служби ве бе ес Змушені промивати системи, чистити елеваторні вузли. Тоді тепло доводиться вимикати на кілька годин, а це знову скарги від населення. Хоча в таких випадках співробітники ка пе ха те ем саме намагаються покращити якість послуги. Операторам кол-центру іноді доводиться вислухати гучне невдоволення.
Психологічно важкувато, тому що е, люди зараз, ну, війна накладає свій відбиток, і е, люди різні бувають. Деякі телефонують, виносять подяки нашим працівникам, а інші бувають такі, що можуть і накричати, і нецензурно спілкуватися з нашими працівниками. Тому дівчатам важкувато, буває психологічно дуже важко.
Але навіть коли операторам важко, вони відповідають ввічливо і стримано, як психологи. Такі правила і звичка. А за роки війни ця звичка загартувалася до автоматизму.
Показники прийняті. Тихого дня, тихого вечора вам. На все добре. Дай Боже, всім нам, всім харків'янам.